Вітання стрільцям, ви на каналі ProStvol. Сьогодні у нас цікавий випуск про те, як можна зробити ваші тренування більш бюджетними, використовуючи набій 22LR та відповідні девайси для цього. Якщо цікаво, не перемикайтесь, далі буде дуже інформативно. В практичній стрільбі є одна негативна штука, попри всі велетенські його переваги над всіма іншими видами спорту. Це А. Вартість зброї, Б. Вартість боєприпасу. І якщо ми говоримо вже прям про серйозний підхід, то вартість зброї просто розтвориться в вартості боєприпасу, тому що практична стрільба – це динамічний спорт, це дуже такий прикладний спорт, і він базується на умовних рефлексах. Сама суть практичної стрільби – це зменшення часу з моменту прийняття рішення до моменту натискання на спусковий гачок, якісного натискання на спусковий гачок. І практична стрільба базується передусім на умовній рефлексії. Тобто побачив картинку прицілу, натиснув на спусковий гачок. А далі цілий цикл операцій по поверненню картинки прицілу, по зміні положення і так далі, і так далі. Це все вже техніка. Але сама суть – це побачив картинку, натиснув на гачок. І ось, виходячи з цієї концепції, якщо ми говоримо про дійсно серйозні навики в практичній стрільбі, в будь-якому випадку постає питання великого настрілу. І зараз я розумію, що багато хто з вас досить скептично, подивившись на тематику, по-перше, нашого відео, по-друге, на те, що у нас на столі, напише коментар про те, що 22LR, а ви вже зрозуміли, куди я клоню, не дає того ефекта віддачі і так далі, і так далі. Я абсолютно з вами погоджусь, але є один момент. Є фіни, які виступають в практичній стрільбі дуже багато років, є їхні призові місця на чемпіонатах світу, є американці, які використовують також ці техніки, і вони всі стріляють з 22LR дуже-дуже-дуже немало. І ось, виходячи з цієї позиції, виходячи з цієї концепції, сьогодні я буду вам розповідати про те, як можна скоротити і зменшити ваші бюджети на практичну стрільбу, на підняття навичок і при цьому підвищити ваш стрілецький навик. Поїхали! В цьому місці я хочу зробити наголос на те, що наш канал ProStvol, він не стільки, будемо говорити, рекламний, скільки має прикладне значення, тому що все, що ми про що вам розповідаємо, все, що ми вам показуємо, ми пропускаємо через наш відносно немалий досвід і наші знання. І ось навіть в цьому випуску я хочу вам зробити, повторюсь, наголос на тому, що про ті речі, про які ми сьогодні вам будемо показувати, ми будемо говорити крізь призму практичного використання в наших таких стрілецьких колах таких предметів. Просто вони дещо оновлені. І знову ж таки в цьому моменті я хочу розділити наше відео на дві частини. Перша частина відео це буде умовно про спорт і про міні-карабін, про міні-райфл дисципліну. І друга частина відео буде про тренування для, будемо говорити, дорослої дисципліни для дорослого карабіна. Чого я такі роблю розділення? Тому що різні концепції, різні підходи до конструкції Девайсів, які зараз я вам представлю, і будуть диктувати різні умови їх використання, різну площину, прикладну площину, до якої буде прикладений цей карабін. Отож, зустрічайте, зараз дуже класна штука, це Tippmann M4 22, відомий, дуже відомий класний карабін, але в модифікації RCR, RCR 24. Особливістю цього карабіну є те, що, ну, по-перше, давайте так, хто не знає, що таке Tippmann. Tippmann на сьогоднішній день це сама вдала платформа серед 22LR мілкашок в форматі M4, M16, просто по тій причині, що у неї надзвичайно вдалі магазини. У мене особисто є такий Tippmann першого покоління, один з перших, з які завезені в Україну. На сьогоднішній день він пробіг, ну, більше 30 тисяч точно. За цей час в ньому мінялося лише пружини спуску і, по-моєму, пружина зубоекстрактора. І чистився він декілька разів за цей настріл, ну, може, разів там 5. І в ньому декілька разів розбирались магазини, тому що всі знають, що 22LR покриті такою легкою осалкою патрони, і вони залишають на магазинах певні сліди при інтенсивному використанні. Тому магазини потребували за цей настріл декілька разів механічного очищення від цієї самої осалки. Ось що таке Tippmann. Щодо ергономіки, щодо загальної такої компоновки, нічого надзвичайного тут немає, просто нормально зроблений карабін нормальними руками, і да, та в нього таке вилите тригер-гард разом з ловером. Оце, напевно, його єдиний такий візуальний мінус. У всьому іншому абсолютно пристойна штука. Але цей Tippmann M4 22, він був настільки прикладним, що говорити про його використання в спорті можна було би, але з певними такими поправками. Компанія Tippmann Arms пішла далі, і ось на кінець 25-го року я тримаю в руках карабін, підготовлений для міні-райфл. Зверніть увагу на те, як я легко тримаю цей карабін. Вся справа в тому, що його вага не перевищує 1,7 кг в розрядженому вигляді, і в усьому іншому цей карабін вже доведений під стрільця, під юзера. З цікавих речей по відношенню до тої моделі, яка у мене, на самому спусковому гачку з'явилася насічка, але вона, в принципі, була і раніше. Встановлені піни, які не провертаються. Рукоятка взведення у нас двохстороння, під лівшу і правшу, і має таке досить суттєве розширення, що дозволяє карабін заряджати дуже швидко, але основна його фішка навіть не в тонкому стволі, навіть не в цій розширеній рукоятці, а в наявності рукоятки взведення на цівці. Для чого це потрібно? Зараз я вам продемонструю просто, скажімо так, з точки зору спорту. Якщо стрілець стартує з положення номер 2, де магазин приєднано, а набійник пустий, ця рукоятка дозволить нам зробити досилання патрона в патронник швидко і не втрачаючи час на те, щоб заряджатися з цього положення, а зарядившись з цього положення, може десь бути трошки невдалий хват, невдала вкладка і так далі, це може повпливати на результат. Звичайно, після там першого, другого пострілу можна виправити ситуацію, але Tippmann вже зробив все так, що за це переживати і турбуватися не потрібно. Рукоять зведення в нас прямо тут. Що стосується третього положення, зрозуміло, це не важливо, тому що коли ми говоримо про третє положення, можна стартувати з затворної затримки, всунувши затворну затримку, і от, якби все Зробити дуже швидко. Але що стосується другого положення, заміни магазину, викидання патрону з патроннику в 22LR – це досить суттєва така штука, то Tippmann Arms тут прямо таке попереду всієї планети. І оця така, здавалося, простенька штука насправді додає комфорту. Комусь, можливо, буде некомфортно при такому хваті ця рукоять буде заважати, але, чесно кажучи, при моєму зрості 1,85 м я взагалі не відчуваю ніяких проблем саме з цією штукою. Мені подобається. Тому Tippmann M4 22, на мій погляд, це один з таких еталонних карабінів для mini-rifle і для того, щоб не розривати, скажімо так, свій хват, свою вкладку, свою висоту лінію прицілювання, тому що це все повторює прототип М4, і є бажання виступати в mini-rifle або займатися цим досить серйозно, а також стріляти дітям, жінкам і так далі, і так далі, і так далі, то ця штука – самий класний квиток в світ mini-rifle на платформі М4. А конструкція магазину з двома металевими губками, ось ці дві губки металеві, роблять цей магазин самим вдалим магазином серед платформи М4. Я не буду там якби ображати всіх інших виробників. Вони насправді серед них є деякі карабіни, які зроблені краще, які зроблені прямо такі зовсім оригінально, з оригінальних запчастин, з алюмінія 7075 Т6, але при цьому маючи магазини, які не мають таку конструкцію, не мають таких губок, не витягують цей ресурс і цей настріл, який може витягнути цей Tippmann. Він не стріляє тільки тоді, коли він механічно брудний настільки, що не закривається затвор. У всіх інших випадках проблем з ним немає. Ну і інше питання – це механічна очистка магазинів хоча б там в раз в 10-12 тисяч пострілів. Ну, таку штуку мусите зробити. Малесенька вага карабіна дозволяє маніпулювати будь-кому цим карабіном, хоч однією рукою, хоч двома, без різниці. Повторюсь таки, для підліткового віку, для секції практичної стрільби, для жінок просто топова штука. Для тих таких сурових стрільців, які хочуть отримати максимум швидкості, максимум ергономіки, максимум привички по відношенню до вашого бойового, будемо так говорити, спортивного прототипу, прямо ідеальна штука. Я думаю, що про Tippmann все зрозуміло. Це резюме, класна перевірена річ, яка доведена для спорту за рахунок органів керування, за рахунок довгої цівки, за рахунок легкого ствола, малої ваги і можливості підлаштувати класично все під себе, тому що рукоять, приклад, все це підходить, ну, можна сказати, з Аліекспресу на AR15. І на цьому моменті ми про нього перестанемо говорити. І перейдемо до дуже цікавої новинки, це апер. Зараз він зібраний на базі ловера DB 15, апер від компанії Diamondback в калібрі 22LR. Це вже також дуже цікава штука. Я можу вам сказати своє відношення до аперів такого формату. Являючись таким давнім шанувальником і давнім користувачем платформи М422 від компанії Tippmann, для мене вона таки залишається еталоном в AR-серії, якщо ми говоримо відокремлено про мілкашки в 22LR в форматі AR15. Але тим людям, які не бажають купляти нову одиницю, або які вже звикли до свого ловера, Така штука, як Upper 22LR від компанії Diamondback, стане у пригоді. Вона використовує пластикові магазини від компанії SMMG. Це магазини, які являються, оцей формат губок являється самим популярним взагалі серед 22LR. На нього є велетенська кількість різних виробників на цей формат, і можна купити там буквально майже в будь-якому зброярському магазині, який в нас є в Україні. Цей магазин стає на штатне місце AR-платформи, підходить в штатні підсумки, і якби в цьому контексті ви не відчуєте взагалі ніякої різниці, хіба що по вазі. Сама вставка зроблена з нержавіючого сплаву, і його із велетенським плюсом цієї вставки є те, що тут відсутній шток, як в цих незаконних комплектах, які інколи продавалися в нас на відомих ресурсах, на відомих форумах. Ми, звичайно, засуджуємо такі продажі. Штоку немає, тобто тут вільний затвор, який штовхає, як і в класичній схемі типу М422, який штовхає патрон, який подається з магазину, без цього штоку у вигляді. Я зараз вам поясню проблематику цих вставок, які продаються, ці кіти, які продаються у нас. Повторюється, мало того, що вони незаконні, це перша проблема, яка повністю викреслює все інше. Але тим не менше, в них є один такий конструктивний недолік, який особисто мені дуже не подобається. Я знаю власників таких вставок, які настріляли з них велику кількість набоїв, і ці вставки періодично ламаються саме в одному і тому ж самому місці. Для того, щоб подати в набійник калібра 5,56 чи 223 набій 22LR, потрібен був такий шток у вигляді габариту гільзи 223. І таким довгим штоком цей набій 22LR подавався безпосередньо вже в сам канал ствола. Цей шток періодично обломувало, він не стальний, він зроблений був з різних сплавів. Навіть якщо він був стальний, він був виконаний по МІМ технології якимись обхідними путями, і це було дуже дешево, і це було видно, і все це працювало дуже-дуже, так я вам скажімо, неякісно. Цей апер пішов далі, виробник цієї вкладки пішов далі, вже в набійник, в патронник сам вставляється, будемо говорити, така вставка, яка не дає набою можливості люфтити. І тут, відповідно, ми отримаємо звичайний класичний такий затвор, вільний затвор, який штовхає набій з магазину під потрібним кутом на рампу подачі. В теорії все це має працювати нормально, в практиці з американських ресурсів, в принципі, вони довольні, але я мушу сказати, що це штука, яка, на мій погляд, я б її не брав би в спорт, я брав би її для тренувань, тому що для спорту існує більш такі спеціалізовані речі. Але як здешевшення ваших тренувань, це прямо таки знахідка, яка, можливо, поміняє ваш формат тренувань. Чого я говорю саме про такі речі? Дивіться, по-перше, 22LR дає вам можливість тренуватися в тирі, дає можливість тренуватися на тих стрільбищах, де немає дозволу на використання крупних калібрів, дає змогу використовувати глушник і стріляти досить тихо, зі всіма наслідками, зрозуміло. Але саме основний момент – це вартість боєприпасу. Дешеві патрони Federal або Blazer вартують там дещо більше 5 гривень станом на кінець 2025 року. І це дає можливість робити велетенський настріл, не витрачаючи велетенські бюджети. Більше того, тренування можна формалізувати до наступних принципів. 80% тренувань стрілець буде стріляти з 22LR і 20% завершаючи там вправи чи проміжні вправи. До речі, про які ви можете взнати більше на нашому каналі, тому що в нас є багато посилань, багато відео на цю тему. Саме з 223-м, щоб стрілець виходив з тренування з відчуттям дорослого карабіну, дорослої віддачі, дорослого звуку. Зараз в цьому моменті я вам поясню, чому саме 22LR являється дуже вдалим рішенням для того, щоб покращити ваші тренувальні процеси. Він не має того ефекту віддачі, того звуку пострілу, який є у 223-го, але в нього є основний момент. Практична стрільба, знову ж таки, це рефлексія. Побачив зображення, яке задовольняє стрільця для того, щоб здійснити постріл, тобто марку на тому місці, куди хочеш влучити на мішені, потиснув на спусковий гачок. Все інше, всі інші операції контролю віддачі і так далі, вони слідують вже тільки після того, як стрілець побачив достатню картинку прицілу, достатню якість зображення і марку, і натиснув. І в цьому контексті напрацьовувати зв'язок побачив, натиснув, побачив, натиснув набагато дешевше і продуктивніше, і частіше можна це робити, чим з 223-м. Звичайно, якщо у нашого глядача є можливість стріляти 20-25 тисяч набоїв в рік з 223 калібру, міняючи при цьому там два рази за цей настріл ствол або карабін, прекрасно, насправді, якщо є така... Це прекрасно. Насправді це було б дуже круто, це супер, це от прям лайк і підписка. Але якщо немає такої можливості, а стріляти потрібно, стріляти хочеться і тренуватись також потрібно, то такі рішення можуть суттєво підняти ваш рівень. Ось для чого це потрібно. В тренувальні вправи просто при використанні таких карабінів ви зменшуєте по відстані, але збільшуєте по наповненню. Тому що практична стрільба – це не тільки про картинку прицілу, це про входи, про виходи з стрілецьких позицій, про оптимізацію вашої вкладки, про оптимізацію геймплана і такі всі інші речі, з якими ви зіштовхуєтеся під час стрільби. А знову ж таки, фанову стрільбу ніхто не відміняв, використання цих карабінів у якості розважальних карабінів на стрільбищі також ніхто не відміняв, тобто діапазон їхнього використання надзвичайно широкий. Але для мене особисто цей карабін – це класний замісник в тренуваннях, будемо говорити, між дорослим і дитячим калібром. Вибачте, я називаю його дитячим, там, <laughs> можу собі дозволити. І цей карабін – це вже така класна спортивна машина, яка дозволяє вам зануритися у світ практичної стрільби на всі 300% дуже-дуже глибоко, максимально глибоко, при цьому не розривати вашого ментального зв'язку з більш дорослою платформою. Тому дуже дякую за увагу. Надіюсь, що вам стало зрозуміло, для чого ці карабіни потрібні, яка їхня прикладна функція, яка площина їх використання і як ви можете оптимізувати ваші процеси. Обов'язково залишайтеся з нами, обов'язково підписуйтесь, тому що в наступних відео ми робимо зараз маленький анонс на 26-й рік з моїм колегою Євгеном. Ми для вас підготуємо Цілий ряд передач, ряд циклів саме про використання таких речей, як можна оптимізувати, а також підготувати спортивні плани тренувань і підняти свій рівень за рахунок використання таких от бюджетних штук. Дякую за увагу. Пока.